Інклюзивно-ресурсні центри створені з метою реалізації права дітей з особливими освітніми потребами віком від 2 до 18 років на здобуття дошкільної та загальної середньої освіти. В Україні створено понад 700 таких центрів. Вони є у всіх областях України, тож діти з особливими освітніми потребами та їхні батьки можуть отримати відповідні послуги за місцем проживання. В Ямпільській громаді інклюзивно-ресурсний центр розташований в одному приміщенні із закладом дошкільної освіти «Казка». Про роботу центру та його можливості попросили розповісти керівника установи Ларису Ангеліс.
Інклюзивно-ресурсний центр Ямпільської міської ради функціонує з 2019 року. На обліку в нас на даний час вже стоїть 285 дітей. Інклюзивно-ресурсний центр є тією установою, що утворюється з метою забезпечення права осіб з особливими освітніми потребами на здобуття дошкільної та середньої, загальної середньої освіти шляхом проведення комплексної оцінки розвитку та забезпечення системного кваліфікованого супроводу. Що ж таке дитина з особливими освітніми потребами? Це дитина, яка потребує додаткової постійної чи тимчасової підтримки в освітньому процесі. Тому ми у висновку прописуємо, якщо дитина потребує асистента-вихователя чи асистента-вчителя в школі, а також діє на даний час соціальна послуга асистента дитини, яку теж ми за потреби прописуємо у висновку. Основними завданнями нашого центру є проведення комплексної оцінки. Комплексна оцінка первинна є і вторинна оцінка. Звичайно, в тому числі повторна оцінка, ми проводимо повторну оцінку, коли дитина переходить з одного закладу в другий, з дошкільного закладу в школу, переходить з четвертого класу в п'ятий клас, і також іде, якщо дитина в спеціальний заклад, і коли потрібно встановити вищий або нижчий рівень підтримки. Тобто, коли в дитині в розвитку йде прогрес, то ми теж це ще раз проводимо таку оцінку. Також нашим основним напрямком є проведення корекційно-розвиткової роботи з дітьми. Саме насамперед, якщо згідно нормативних документів, то ми маємо проводити роботу з дітьми, які не відвідують дошкільні заклади, з дітьми, які на педагогічному патронажі, і з дітьми, які переселенці, на даний час військовий стан.
Але ми стараємося охопити всіх дітей за бажанням. До нас звертаються всі, так що, будь ласка, якщо є така потреба, ми будемо надавати допомогу. Одним із напрямків також у нас є просвітницька робота з батьками і педагогами щодо організації інклюзивного навчання. Комплексне обстеження і оцінка виявляє наявність категорії труднощів дітей. Значить, є такі категорії труднощів, як інтелектуальні, функціональні, це мовленнєві, зорові, слухові, навчальні і фізичні труднощі. На підставі цього обстеження видається висновок, звичайно, який носить рекомендаційний характер, але за допомогою якої, тобто він є підставою для відкриття класів інклюзивних, а також інклюзивних груп. Станом на 24-25 навчальний рік в нашій громаді в навчальних закладах 14 інклюзивних класів і 15 дітей. Інклюзивні класи є в таких закладах середньої освіти, як Клембівка, Дзигівка, Кісниця, Северинівка, Цикинівка, Русова, в Ямпільському ліцеї імені Шевченка і Богуна. Значить, і в дитячих садках номер 3 міста Ямполя, в Цикинівці і в Качківці. ІРЦ працює 8 фахівців, 2 практичних психолога, 2 вчителя-дефектолога, 2 вчителя-логопеда і 1 вчитель-реабілітолог. Логопеди безпосередньо займаються усуненням різних порушень усного та писемного мовлення та запобігання різних вад мовлення. Дефектологи займаються корекцією пізнавальної сфери, психологи – корекцією психічних процесів та плюс емоційно-вольової сфери і реабілітолог – корекцію фізичного розвитку.
Як ця просвітницька робота серед батьків, чи охоче батьки цікавляться, тому що це велика праця передусім батьків, якщо є якісь проблеми із здоров'ям дитини, чи вони охоче беруть ваші рекомендації, дослухаються до них, як співпраця з батьками відбувається?
Звичайно, по-різному є співпраця, тому що не завжди мама чи батько хоче прийняти, що в дитини є проблеми. Але через пару консультацій вони дійсно бачать, що потрібна допомога, що ми хочемо тільки допомогти. Звичайно, якщо наша допомога не є такою результативною, можливо, потрібно медикаментозне лікування, можливо, потрібно, тому ми робимо переадресацію до вузьких спеціалістів, до психіатрів, до невропатологів для кращого виявлення діагнозу дитини і плюс корекції з нашої сторони.
Як вас підтримує міська рада, держава і чим забезпечені, що маєте?
З року в рік, від початку відкриття, за допомогою фінансування міської ради ми поліпшуємо умови для роботи з дітьми. Значить, якщо говорити мовою цифр, то, звичайно, в 2019 році ми отримали 150 тисяч з освітньої субвенції. Це отримали всі інклюзивно-ресурсні центри для відкриття. Потім ми відчуваємо і надає нам фінансову підтримку міська рада. Якщо знов-таки я говорила про мову цифр, то у 2020 році це було 59 тисяч, у 21-му 176 тисяч, у 22-му, 23-му навчальному 340 тисяч, у 23-му, 24-му році у нас було 76 тисяч. На даний час ми проводимо поточний ремонт системи опалення, яке вартує 140 тисяч. Тому дякуємо за допомогу і підтримку, адже для дітей з особливими потребами потрібні, звичайно, гарні умови для розвитку. Тут у нас ресурсна кімната, в якій з відповідними функціональними зонами. Значить, тут зона бізіборди, де діти навчаються розвитку дрібної моторики. Там далі у нас сенсорна зона, де діти розвивають тактильні відчуття за допомогою природних матеріалів. Ми там зробили. Далі в нас є різні гімнастичні корекційні доріжки. У нас є сухий душ, є сухий басейн для зняття емоційної напруги, розвитку також тактильних відчуттів. Звичайно, у нас дана кімната слугує для занять лікувальної фізкультури і також оснащена мультимедійним обладнанням з відповідними корекційними програмами, що використовуються під час корекційних занять. У нас є багато тут програм. Це не тільки тут вчитель-реабілітолог, а всі дівчата, логопеди, психологи, дефектологи займаються з дітьми. Тут у нас кімната для батьків. Коли проводяться корекційно-розвиткові заняття, батьки, звичайно, очікують своїх дітей. Є, відповідно, методичні рекомендації, вони є змінними згідно любих напрямків роботи. У нас є розклад корекційно-розвиткових занять, де мама може, якщо забула, підглянути, коли їй приводити дитину на корекційні заняття. Для засвоєння навичок самообслуговування, для подальшого потім орієнтування і інтеграції в суспільстві у нас існує така кімната, соціальна побутова кімната. Ця кімната, а світло включене, оснащена побутовою такою елементарною побутовою технікою. Ми вдячні, будь ласка, ми вдячні Подільській громаді за надання такої техніки. Гуманітарна допомога в нас була по наданню такої техніки.
Тут дітки можуть мити руки, що вони ще тут?
Можуть мити руки, можуть показати дівчата, як чайник включити, як плиту включити, як бутерброд зробити в такому плані. Сам я розумію, що це і вдома, але ми вже неодноразово говорили про те, що треба закріплювати ці навички скрізь. Я говорила попередньо вище, називала допомогу і підтримку міської ради. Ну, звичайно, я хочу показати ще наявно, які ми зробили, не ми, а бригада <laughs> зробила туалет, туалетну кімнату з поддоном, з можливістю надати гігієнічні послуги, бо все можливе, гарячою водою. Тут є поручні, створені всі умови для дітей з особливими освітніми потребами. Тут у нас теж знаходиться теж кімната для батьків, якщо там нема, замало місця. Тут у нас працюють консультанти, вчителі, логопеди. Їх двоє, будь ласка. Лупул Катерина Олександрівна, Барановська Надія Василівна. Вони виправляють недоліки мовлення, писемного і зв'язного мовлення і вади мови взагалі.
Останнім часом виникла така тенденція, що дуже багато діток потребує допомоги вчителя-логопеда. Дуже багато діток звертаються, ми намагаємося їм допомогти, призначаємо їм такі консультації, якщо потрібно, заняття обов'язково проводимо. У нас тут створені всі умови для того, щоб діткам була надана вся належна допомога, якої вони потребують. Робоча наша зона, дзеркало логопедичне обов'язково є з такою основною складовою, біля якого ми обстежуємо дитину перед тим, щоб почати заняття, щоб почати корекцію. Відповідно, нам потрібно провести дуже гарне, детальне, якісне обстеження дітей. І відповідно до цього створені всі умови, є всі належні дидактичні матеріали, все, що потрібно, щоб дитина отримала гарну, якісну педагогічну допомогу.
Батьки присутні на заняттях?
Це все залежно від Батьків. Якщо хочуть, весь час ми надаємо можливість бути на заняттях, тому що це все залежить від сприймання дитини. Є такі дітки, які повинні бути тільки логопед і дитина. Є такі діти, які потребують, щоб обов'язково була біля них мама, тому що якась необхідна допомога. Дитина, коли є мама, вона відчуває себе більш у безпеці. А є діти більш самостійні, які хочуть бути самим, тому що це заняття, для них це відповідально, вони знають усю можливість свою і знають, чому вони сюди прийшли, що їм потрібно, що вони повинні отримати для того, щоб в подальшому навчатися в школі або відвідувати дитячий заклад, спілкуватися з однолітками на рівні, тому що мова – це є дуже важливий складник для того, щоб дитина розвивалася якомога краще і щоб в неї було спілкування, в неї були друзі, і в подальшому, щоб вона отримала дуже гарну, якісну освіту в школі.
Домашню роботу задаєте?
Обов'язково надаємо невеличкі такі завдання, тому що ви знаєте, що без закріплення того, що ми почали робити в домашніх умовах, наша робота буде продуктивною, але не настільки швидкою. То обов'язково потрібно вдома займатися з своєю дитиною, закріпити те, що ми почали робити з нею на даному нашому логопедичному занятті. Да. Батьки задоволені, що є, дуже багато звертаються, просять про допомогу, про консультування. І ми намагаємося нікому не відмовляти, намагаємося всім допомогти, всім показати, розказати, що потрібно, як потрібно, які умови потрібні, мають бути створені для того, щоб дитина виправилася і щоб у неї надалі було все так, якомога краще.
З року в рік тенденції до збільшення?
З року в рік тенденція, на жаль, збільшується. Да. Збільшується в рази. Да. Ми кожного дня вчимося, тому що вік живи, вік учися, тому що тенденція змінюється. Якщо ми працювали і знаємо такі традиційні, ага, що ми знаємо, точно можемо визначити, ну, я знаю, ваду мовлення, то зараз вони дуже змішані, дуже важко визначити, при обстеженні дуже важко визначити цю ваду, з чим вона пов'язана, чому вона виникла, причини. Питаєш з батьків, проводиш з ними бесіду і обстежуєш дитину, вроді би все ясно. <clears throat> Але потім, коли ти далі занурюєшся в обстеження, і коли ти починаєш дитину детальніше обстежувати, тоді ти вже заходиш, так би мовити, в такий тупік, що ти думаєш, ну, і те, і те, і те, вроді би все сходиться, але щось не так. І для того, да, кожного дня гортаємо, черпаємо, читаємо нові методичні матеріали, цікавимося, тому що зараз дуже-дуже це глибоко треба вивчати і дуже треба бути освіченому у цьому, щоб визначити правильно, що в дитини і як з нею працювати. Дуже до цього треба ретельно готуватися, ставитися і вчитися треба кожного дня. Да.
Тут у нас консультанти, вчителі, дефектологи. Їх двоє. Дівчата займаються корекцією пізнавальної сфери і освітньої діяльності. Олійник Оксана Володимирівна і Гулько Вероніка Анатоліївна.
Ну, насамперед, коли звертаються до нас батьки, наша задача обстежити оцінку, провести оцінку освітньої діяльності і пізнавальної сфери дітей дошкільного віку і так само шкільного віку. В залежності від того, які ми вже побачили труднощі або їх не побачили, ми це прописуємо у висновку про комплексну оцінку, надаємо відповідно рекомендації для педагогів, для батьків, як працювати з такою дитиною для того, щоб відповідно коригувати і навчати таких діток.
Як ви спілкуєтесь з дітьми? Це тести, от, оцінка, як це відбувається?
Різноманітні завдання. Якщо брати дітей дошкільного віку, то здебільшого це в ігровій формі проводиться. В нас є різноманітний дидактичний матеріал, за допомогою якого ми обстежуємо. А вже якщо брати дітей шкільного віку, то, звісно, там потрібно орієнтуватися на програму. І є різні завдання, і тести, і в усній формі задаємо питання, і анкетування відбувається. Також підбираємо матеріали для того, щоб могти перевірити вміння читати, писати. Ну, такі в нас різноманітні завдання.
Тут у нас працюють практичні психологи, які займаються розвитком і корекцією психічних процесів, плюс емоційно-вольової сфери. Так, Осіпова Ольга Сергіївна і Зуграва Лілія Григорівна. Це практичні психологи нашого центру. Дівчата молоді, завзяті, справляються. У нас Лілія Григорівна відповідає за проведення комплексної оцінки, тобто первинне обстеження і первинна бесіда – це за нею.
В першу чергу, коли приходять батьки до нас, звертаються, ми проводимо первинне обстеження, скажімо так. Це сюди входить анкетування. Ми дізнаємося більш детальніше про дитину, тому що, так як ми знаємо, дитина прийшла до нас, вона може злякатись, може бути сором'язливою, а батьки, ну, вже краще знають свою дитину. Далі наступним етапом у нас іде комплексна оцінка, за допомогою якої ми обстежуємо рівень інтелекту, Емоційно-вольову сферу. Ми працюємо з такими міжнародними методиками, як WISC 4, PEP 3, Leiter 3 і Conners. Це такі міжнародні методики, які ми пройшли навчання по цих методиках, і вони дуже гарно себе показують в роботі. Тобто 95%, там є довірчий інтервал, 95%, що дійсно дитини там ті чи інші проблеми. Відповідно до висновку, після комплексної оцінки ми формуємо висновок, в якому ми прописуємо потреби дитини, що дитина вміє, які потреби є і над чим потрібно працювати. І згідно висновку ми розпочинаємо роботу тут в центрі. Так, робота проводиться індивідуально з кожною дитиною.
Також ми в своїй роботі користуємося проективними методиками, які дають змогу зрозуміти емоційний стан даної дитини і далі вже вибудовувати траєкторію руху і корекції, за якою ми будемо працювати з даною дитиною. Ось наші фахівці є дуже толерантними, приймаючими. Ми розуміємо стан батьків, з яким вони станом приходять, з якою надією, і ми стараємося з теплом їх, з розумінням прийняти, тому що є діагнози, які не завжди зразу приймаються батьками, і це дуже болюча тема для них. Тому ми всі вже навчені, як правильно комунікувати з батьками, як знайти до них підхід, щоб дійсно і дати якусь заспокійливу таку допомогу, ось психологічну підтримку, тому що це дуже важливо в той момент саме отримувати правильну інформацію подану, правильну психологічну підтримку. От, щоб батьки зрозуміли даний діагноз і прийняли його, і далі рухалися в певному правильному напрямку. Ось, і також я хочу сказати, що дуже важливим є те, як ми вдосконалюємося, так, як ми вдосконалюємо свої уміння, навички працювати з дітками, працювати з батьками. Ось, і ми завжди стараємося після кожного заняття корекційного провести з батьками консультативну роботу, де ми рекомендуємо і даємо якісь домашні завдання, де дітки мають закріпити певні оті здобутки, які були на корекційному занятті, і щоб батьки розуміли саме, в якому напрямку ми здійснюємо корекційну роботу, тому що отакий взаємозв'язок, він дасть певний дуже хороший результат, ось, на який ми надіємося, тому що кожна дитина, яка приходить до нас, вона вже стає частинкою нашої такої сім'ї, нашого колективу, і ми кожну дитину любимо, цінуємо, ось, тому що це наша робота, і ми радіємо, коли наш труд вже виден потім в дитині. Ми бачимо результати, і це є позитив.
Дякую.
На завершення скажу, що до ІРЦ, інклюзивно-ресурсного центру, можуть звертатися всі батьки, які відчувають занепокоєння в розвитку своєї дитини. І прошу батьків не чекати. Чим раніше, тим краще. Тому що я вже говорила про те, що, можливо, потрібно медикаментозне лікування разом з корекційно-розвитковою роботою, а також можлива переадресація до вузького спеціаліста, до психіатра чи до невропатолога. Не чекати, що дитина розговориться чи розговоріть дитину.
Пройде, переросте, це не працює.
Пройде, переросте на даний час і, на жаль, не працює. В дуже багатьох випадках. Я не можу однозначно говорити про всі випадки, але, як правило, як показує наша практика, це не працює. Потрібно раніше признати, що в дитини є проблеми, і цим самим допомогти своїй ж дитині. Чим більше відтягується час, тим гірше і тим гірше ваша допомога своїй дитині.
І що потрібно, щоб звернутися до вас? Якісь документи?
Да, потрібно, ми щовівторка проводимо комплексне обстеження, щовівторка. Для цього потрібно свідоцтво про народження, копія свідоцтва про народження, копія паспорта мами чи батька, який до нас звертається. Я наголошую на те, що може звернутися тільки мама або тільки батько. Ну, в разі, можливо, ще опікун, якщо є опікунство.
Вчителі не можуть провести?
Ні, Звичайно, ні. Звичайно, ні. Останнє слово завжди і перше, і останнє залишається за батьками. Далі має бути обов'язково ІПР-ка, якщо індивідуальна програма розвитку наявна в батьків, і якщо вони мають, дитина має інвалідність. А далі ми вже пишемо заяву і там все. Характеристику школи, якщо дитина навчається в школі чи перебуває в дошкільному закладі. Для кращого ми беремо ще зошити, альбоми з малювання, для того, щоб була повна оцінка дитини, щоб ми зразу розпізнали всі якості і дитини.
І телефон, можливо, контактний.
Звичайно, 096, це мій телефон, 096 759 43 25.
Дякую вам, дякую.
Будь ласка, спасибі, що завітали. Приходьте ще. Ми більш детально розкажемо про нашу роботу, бо це був такий маленький екскурс на початку. А далі ми будемо з вами співпрацювати.
Успіхів.
Спасибі.